Є знижки на Проктозан Нео десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Пульмобриз п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Дар'я Селіванова з нами сьогодні в студії. Доброго ранку, раді вас вітати.
Доброго ранку.
Наш круглий стіл для розмови готові.
Доброго ранку.
Давайте перейдемо.
Доброго ранку.
От щойно ми почули про те, що сорок відсотків мам скаржаться. Я розумію, що десь приблизно така кількість приходить і до вас на прийоми. Які це прояви агресії? Про що вам розповідають мами?
А і ще, і як часто вже батьки почали реально звертатися до психолога? Бо я розумію, що так, ну в принципі з проблемами дітей, тому що ну по, по мені, щоб мої батьки колись пішли до психолога, з яким вони самі вирішили, думали, так буде легше і краще.
З цією проблемою?
Ви знаєте, я працюю вже вісімнадцять років, і я спостерігаю дуже гарну тенденцію в цьому аспекті, бо дійсно більше та більше батьків звертаються, перестають соромитись, перестають сприймати це як
Угу.
Угу.
поразку, свою батьківську помилку, тобто з цим приходить. І з агресією теж дійсно часто приходить, бо це така проблема, яку важко приховати, її важко не помітити, бо дитина агресивна до інших дітей, до батьків може бути, да?
Угу.
Тобто це проблема, яку, ну, складно не побачити,
Угу.
Угу.
скажімо так. Тому воно, ну, звісно, вони звертаються дуже часто з цим питанням.
Ми зараз можемо, звичайно, все списувати на війну і казати, що війна – це є причиною агресії у дітей, але агресія проявлялася і до війни.
Звісно.
Які ще можуть фактори, окрім стресу і війни, впливати на те, що дитина стає агресивною?
Перше, що ми бачимо, ми можемо бачити приклад батьків і людей, які живуть разом з дитиною. Да? Тобто, якщо в родині є хтось, хто не вміє керувати своєю власною агресією, в кого є певна нестриманість, в кого є емоційна така імпульсивність, то це, то це буде підвищувати ризик того, що у дитини теж буде агресія.
Ну, просто мавпують, повторюють, так?
Звісно, там, другий момент, да, який буде, це стовідсотково буде різні проблеми, які будуть пов'язані, наприклад, з порушенням сну, якщо дитина погано харчується, як то, якщо в неї немає нормального часу для відпочинку, якщо в неї навпаки є дуже багато часу і вона, ну, скажімо так, не заструктурованого часу, да, і вона е, може робити все, що завгодно, це теж може провокувати агресію. Також ми говоримо про те, що якщо є дуже сильні вимоги до дитини, тобто, наприклад, у батьків є очікування, якою дитина має бути, дуже суворі такі рамки, за які не можна виходити, то це теж може провокувати агресію. Тобто тут є достатньо велика кількість причин, які можуть провокувати агресивні прояви у дітей.
Угу.
А ви, ви сказали, що коли в неї багато часу, вона може... Ну, тобто, я так розумію, не... От багато... Є просто, я до чого веду. Часто на батьків кажуть, ви свою дитину завалили гуртками.
Вона зранку до ночі щось робить. І це погано. Тобто е, треба знати міру, чи навпаки це добре?
Е, якщо брати дві крайності, взагалі нічим не займатися і займатися постійно, я стовідсотково за те, щоб займатися постійно. Тому що так, так, дити-, дитина буде вчитись чомусь, да, вона буде зайнята, в неї буде можливість е, комунікувати з іншими людьми.
Щоб дитині було куди, ну, проявити свою цю енергію.
Е, пробачте, як виглядає зараз дитина нічим не зайнята? Вона, скоріш за все, сидить або в гаджеті, да, або дивиться телевізор.
Так.
І те, і те є просто пряме споживання інформації без якоїсь активності. У дитини накопичується кількість енергії, яку треба кудись виплеснути. Ну і перше, що може статися, да, вона почне це виплескувати достатньо агресивно.
Угу. Як зрозуміти момент, коли варто звертатися вже відповідно до спеціаліста? Бо на будь-яких етапах навіть маленькі діти можуть штурхнути маму, вкусити маму. З однієї сторони, це начебто прояв агресії дитини, і вже можна задуматися. А з іншої сторони, дитина просто маленька і десь вивчає кордони, де зрозуміти ось цей момент ще норми, а, а інший момент, коли вже варто звертатися до спеціаліста.
Ви, ви підняли два дуже гарних питання. З одного боку, у нас є певні е, вікові, е, скажімо так, норми, в яких допустимі прояви агресії, і це є нормальним. Наприклад, ми не будемо, звісно, казати, що з дитиною є якісь проблеми, якщо їй півтора-два рочки, і вона штовхає інших дітей на майданчику. Після перерви у нас буде мій синочок, який в вікі, віку двох років ми просто не могли його залишити наодинці на дитячому майданчику, бо він, якщо йому щось не подобався, він починав, він міг штовхнути дитину, тому що він ще не вмів керувати своїм власне, власною агресією.
Інакше комунікувати.
Так. І є певні вікові норми, в яких це є ок. Да? Тобто, якщо це криза трьох років, то для дитини може бути цілком нормально, якщо вона, наприклад, більш така капризна, вона вередує, да? Тобто вона намагається зрозуміти своє місце в соціальній ієрархії, ну, сімейній соціальній ієрархії. Це вікові особливості. Якщо ми говоримо, що немає вікових особливостей, які б говорили про те, що зараз такий стан є нормальним для вашої дитини, то ми звертаємо увагу на те, наскільки дитина, е, ну, скільки часу дитина е, знаходиться з цією проблемою.
Угу.
Якщо це тиждень, це не є проблемою. Це може бути втома, це може бути реакція на захворювання, на що завгодно. Да? Тобто, якщо це залишається приблизно місяць, то ми вже і, і залишається в такому ж стану, самому стані або погіршується, то тоді ми говоримо про те, що це вже є ознакою того, що можна звертатися. Якщо порушується соціалізація, тобто ваша дитина не може нормально комунікувати з іншими дітьми, їй Да, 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 да.
Тобто постійно конфліктує.
Тобто це заважає їй вже взагалі далі вже спілкуватися з оточенням, які в неї є. Да? Якщо в неї порушується здоров'я, тобто вона не може нормально спати, вона постійно в такому збудженому стані, це впливає на фізіологічний стан. Або якщо дитина сама просить про допомогу, це звісно.
Таке буває?
Звісно.
Зараз такі сучасні діти.
Що в неї за чотирьох дітей не було ще такого.
Ні, ну іноді вони скаржаться один на одного, але от, знаєте, є прояви дитячої агресії, це не завжди гарантія того, що це там, наприклад, було в три роки, обов'язково повториться в п'ятнадцять.
Ну, я думаю, що сто відсотків.
Але е, остання розмова моя з сином буквально, він мені каже: мам, ну я вже вже перестав бити своїх менших брата і сестру. Я кажу, ну я тобі дуже дякую за це. Але такі конфлікти все одно в сім'ї трапляються. З ними потрібно постійно говорити, пояснювати, що ситуацію можна вирішувати, відстоювати кордони не лише кулаками, принаймні в межах сім'ї.
Нам дуже важливо сказати, от те, що ви зараз озвучили, да, що агресія не є проблемою. Проблемою є, коли у дитини немає інструментів, як з нею бути. Бо це нормально відчувати злість, роздратування, в якихось випадках ненависть навіть, да, якщо ми беремо зараз стан війни, ну це нормально відчувати ненависть до людей, які приходять тебе вбивати.
Де брати ці аргументи, чи як ви сказали? Інструменти для...
Інструменти для того, щоб ми, як батьки, маємо вчити дитину, як поводитись, якщо вона відчуває якісь агресивні емоції.
Угу.
Ми даємо конкретне, тобто ми ніколи не критикуємо просто і не кажемо, що ти поганий, так не, так, не роби так. Да? Ми завжди кажемо, не роби так, а роби ось так. Якщо ти, якщо тобі не подобається, не бій іншу дитину, скажи. Або якщо тебе ображають, да, то захищай себе. Тобто ми, як батьки, маємо навчати дітей, як їм поводитись, коли вони відчувають якісь агресивні емоції.
Угу. Але бувають моменти, коли, наприклад, на, на прикладі своїх дітей, вони виходять в кімнату і починають там гарчать, кричати, я чую, що щось лупцює, я кажу, навіщо ти це робиш? Він каже, я намагаюся кудись викинути свою агресію. Хочеться далі е, практичних порад від вас почути, як насправді допомогти дитині зробити цей викид агресії, щоб він був безпечний в рамках родини і безпечний в рамках суспільства.
Для всіх такого.
Тому практичні поради від Дар'ї Селіванової у нас за мить у цій студії. Дочекайтеся. Вітаємо вас! З вами «Ранок Марафон». Поряд з нами Дар'я Селіванова, психотерапевтка. Ми говоримо про дитячу агресію. На жаль, більше сорока відсотків українських мам звертаються з цією проблемою. Але як на практиці з цим боротися, ми сьогодні зможемо показати. І до нас долучається Максим, трирічний син Даші.
Привіт!
Привіт!
Привіт.
Кажи,
Вау.
Мені даси п'ять?
кажи, кажи привіт. Давай.
Клас, раді, що ти нам маєш можливість сьогодні допомогти. Це якраз той вік, коли з'являються перші прояви, мені здається, з такої агресії.
А вон мы стоим.
Так, так, це саме тебе зараз видно і маму.
Ага.
Е, як тут боротися? Начебто це дитина, вона не має пізнання, але все відбувається через гру. Сподіваємося, що зараз будуть і практичні поради для наймолодших.
Да, дійсно, це, насправді ці поради, вони працюють не тільки для наймолодших, вони починають працювати десь з віку двох з половиною-трьох років і стають актуальними насправді до підліткового віку. Тобто навіть е, діти молодшого школьного віку, ви можете всі ці поради використовувати.
Угу.
Що нам треба робити? Якщо у дитини є велика кількість агресії, нам треба Думати, як батькам, з чим це пов'язане, і передивлятися першу частину, да, але зараз нам треба щось зробити для того, щоб полегшити її стан. І ми можемо використовувати вправи, де дитина через тіло буде скидати ту агресію, яка в неї є всередині, але в ігровій екологічній формі, тобто яка не буде шкодити іншим членам родини або іншим дітям.
Угу.
Да?
Угу.
Я тут попросила підготувати декілька інструментів, які нам допоможуть. Максик, і почнемо ми з тобою з того, що ми давай покажемо, як робити муху. Покажеш? Mm. Покажи мені, будь ласка, як робити муху. Бззз. Сильніше, сильніше. Бззз. Що ми робимо? Ми впираємось лобиком один в одного, да?
Так.
І починаємо тиснути і робити цей звук ззз. Це насправді, якщо ви таким чином поробите певний період, ви відчуєте, як у вас розслабляється шия, як у вас розслабляються м'язи е, на обличчі. І це буде скидати ту агресію, яка є всередині. Тобто це буде допомагати скинути, а для дорослих це допомагає знизити тиск на десять-двадцять е, цих пунктів.
О. Пунктів.
Да, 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 це теж допомагає.
А м...
Тобто, якщо у бабусі високий тиск, ти кажеш, онучку,
Ви можете з бабухи.
Так, а дивіться.
іди, зроби бабці муху, буде їй легше.
А, а я самостійно просто в стінку, якщо так, теж допоможе.
Е, можна, але це не дуже... Не так... Почекай, будь ласка, це не так приємно, як коли ти робиш це разом з партнером, і все ж таки стінка не може тиснути відповідь, бо тут прикол в тому, що є тиск з обох боків.
А.
А, а треба ще й за, за, так захищатися, так би мовити.
Да.
А те, що ми в дитинстві робили баран, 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 буць, це воно чи ні?
Да. Ну, це така ігрова е, справа, але насправді схожий принцип, бо ти теж, коли буцькаєш, це з одного боку ти проявляєш агресію, з іншого боку ти е, контролюєш, і, да, і теж розслаблення є.
Ігрова історія. Контролюєш рівень агресії.
Максик, давай тепер покажемо, як битися. Бери ось такі палки, які в нас з тобою є. Ти яку хочеш?
Ти якраз хотів брати цю палку, вибирай синенька чи, чи, чи червона?
Яку ти хочеш?
Синю.
Синю? А мені яку даш? Червону? Давай.
Червоно.
Давай покажемо, як битися. Давай,
Ого.
О, це улюблена гра усіх хлопчинів.
давай, давай, давай.
А!
Давай ще, давай. Да, да. Можна використовувати або такі палки, да? Тобто це такі м'які... Ой, пробачте, зараз всім
Ну все, все, зараз.
Це вже не зупинити.
достанеться. Почекай, почекай, тримай. Можна такі палки використовувати. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю навіть, де ми їх купляли, або в якомусь...
Вони м'якенькі.
Вони м'якенькі, вони цілком не боляче б'ються. Ви можете спробувати.
Дивись, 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 Макс.
Вон в тебе є напарник для ігор.
Давай, давай.
Улюблена гра усіх хлопчиків будь-якого віку, мені здається.
Звісно. Тут... Е...
Валь, ми з тобою так теж будемо кожного ранку тепер перед ефіром робити.
Перед етером, да. Е, якщо ви не можете знайти такі палки, ви можете просто взяти звичайні кульки. Да?
Угу.
Тобто будь-яку кульку купляєте, дві гривни коштує, зав'язуєте її. І можна битися не палками, а кульками. Я не раджу битися подушками. Чому? Тому що коли ми б'ємося подушками, це може бути травматично.
Вони важкі, да.
Неможливо вдарити кулькою так, щоб ви ну, е-
А ну.
Було боляче.
відчули біль, да, і це було б якось неприємно. Тому ми беремо от або кульки, або такі спеціальні палки, да, для того, щоб дитина могла дійсно вдарити так, як вона хоче, да, тобто з силою, але це було через гру.
І вона через це буде, ну, відреаговувати ту агресію, яка є, і потрошки заспокоюватись.
А я пам'ятаю, що колись чула, що дитина може гарчати як лев.
Так.
І це теж, начебто, такий, така можливість викинути через емоцію цю агресію.
А, я не, не пропонувала зараз з Максом зробити ту вправу, але ви нагадали, я дам ще альтернативи. Да? Тобто ви можете, якщо у дитини є проблема з вербальною агресією, то давати дійсно гарчати як лев. Можна грати в таку гру, коли ми, е, скажімо так, даємо е, один одному якісь е, імена, які будуть е, необразливі. Тобто вони будуть, е, наприклад, там, а ти лампочка, а ти стіл, а ти сардина, а ти там ще хтось, да? І е, таким чином ви, скажімо так, ну, обзиваєте один одного, але це не є образливим. Це теж допомагає е, позбавитись трошки агресії.
Внутрішньої агресії. Ну і не забувайте, щоб самим трішки врівноважитися, можна з дитинства практикувати дихання, глибоке і рівне.
Максик. Звісно.
Це теж буде вирішувати і маму, вирівнювати і маму, і дитину. Дар'я Селіванова була сьогодні з нами, і Макс, який допомагав.
Так, ну а далі е, оновлена, оновлений випуск новин, інформаційна служба телеканалу «Рада» та Олена Мороз.